Як завжди, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я пропоную прослухати розклад на чотирьох королевах: королева чаш, королева мечей, королева жезлів і королева пентаклів. Вибирайте собі любу, яка вам подобається, можливо, з якою ви себе асоціюєте, а можливо, прослухаєте все. Питаннячко буде таке, що станеться прямо зараз. Тобто буде 4 варіанти. Раз, два, три, чотири. Зроблю на одній колоді, зроблю на дзеркало долі. Ось так. Сьогодні отак. Я вам предлагаю. Давайте ми почнемо і побачимо, що вам, можливо, треба щось почути, щось дізнатися, а можливо, просто прослухати та, знаєте, як отримати задоволення, якщо це вам допоможе. Почнемо. Так, 3, значить, ми прибираємо. Хай вони тут побудуть, а ми почнемо з королеви. Я даже можу її так поставити. Бачите, да? Королева, королева. Королева кубків. Питання, що станеться прямо зараз в вашому житті? Можливо, сьогодні буде ваш варіант. Що станеться прямо зараз? Ну, давайте слухаємо. Так. Угу. Угу. Так, що ви бачили, да? Що станеться прямо зараз? Хай буде трошки так. Трошки так, трошки так. Так. Так, секундочку. Угу. Ух ти. Щось там да?
Так, це вже точно. Перший варіант. <clears throat> Так, що станеться прямо зараз? Я сказала так, по цьому варіанту королеві кубків вам тут буде запропонована робота. Найближчим часом прям робота, яку ви, наприклад, шукали, довго-довго очікували, можливо, я б сказала, 4, можливо, 4 місяці ви очікували, можливо, ви відправляли резюме або що. Тут робота, я вам так скажу, тут буде вам запропонована ця робота. Перший варіант. Або вам прийдеться чимось пожертвувати, наприклад, переїхати, або їздити кудись дуже далеко, да? Або переїхати прямо в інше місто. Якусь роботу, куди переїхати в інше місто, і вам, наприклад, буде, можливо, незручно через те, що ви, наприклад, привикли жити там, де ви живете. Це перший варіант. Другий варіант, Б, скажімо так, можуть теж запропонувати роботу, але знаєте як? В буквальному сенсі тут змінити фах. А для вас, я б сказала, або фах. Ну, наприклад, якщо ви працювали, це як приклад, тут жінка, яка вже достигла якогось уровня, да, в роботі. Ну, наприклад, ви працювали як психолог, давайте я скажу так. Наприклад, психолог, ви працювали з групою людей, там, жінками, вам потрібно ще буде працювати з чоловіками. Я люблю цю роботу, але я не знаю, у мене великий страх, вийде або не вийде, бо у вас йдуть в буквальному сенсі ця ваша нова пропозиція в професії, вона змінить ваше життя. Але вона змінить найкраще, я вам скажу, буде нелегко. Це Б варіант, В варіант теж запропонують роботу, але з якоюсь групою людей. Наприклад, якщо ви там, да, працювали, ну давайте до психолога, чогось мені так психолог, з яким працювати з групою людей з жертвами. З жертвами, стали жертви чогось, або насилля, або, можливо, зараз в Україні війна, жертви війни, ну щось от з якимось групою людей специфічною працювати. Буде нелегко, і ви дуже з цього приводу переживаєте, у вас прям є страх. Тут робота буде, знаєте, як підписан контракт на якомусь контракті. І ви, до речі, зможете, наприклад, якщо ви працюєте десь вдома, да, Можете і вдома працювати, і працювати на тій роботі. І вам в буквальному сенсі це круто змінить ваше життя. Або, якщо я сказала, і ще варіант А, Б, В, Г, да, це буде у нас ще такий варіант, теж пов'язано з роботою, але якийсь тут нелегкий колектив. Ви, наприклад, довго, да, як я казала, ви очікували, візьмуть вас, не візьмуть, ви в буквальному сенсі думали, як це станеться. А я скажу, тут буде така пропозиція, теж вам прийдеться переїхати. Це нова пропозиція. Тут зайняти, я б сказала, посаду, можливо. Можливо, знаєте, як переїхати. Робота тут буде пов'язана, знаєте, як якийсь показує ще такий варіант, де, як я казала, складний колектив, де вам прийдеться, робота вам буде до нагоди, ви получите тут фах, ви підростете. Це по-перше, але якось вам прийдеться, знаєте, у вас є страх, що у вас не вийде, що дуже тяжкий колектив. Ну, наприклад, може ви диктором працюєте десь, ну, все що завгодно, можливо, і не диктор, тут, можливо, і в кафе, бо багато тут людей, і вам прийдеться, як, крім того, ще управляти людьми. Ось таке у вас буде в <clears throat> буквальному сенсі така пропозиція. І ви будете боятися. Але це, повторюсь, можливо, всі варіанти разом, або робота далеко, вам прийдеться переїжджати, їхати. І це у вас, я вам скажу так, доленосний вибір. Просто карта, ну ви бачите, вибір за долею, вибір шляху, напрямку. Зараз у вас буде вибір шляху, напрямку. Як ця пропозиція, вона, ви навіть не будете знати, будете десь дуже боятися, повторюсь, і вам невідомо, вам прийдеться багато вчитися, але ви зможете в майбутньому гарно, ну, досягнути через цю роботу, стати професіоналом і досягнути якихось висот. Ось так. Тут запропоную. Ну, ви дуже тут будете боятися. Перший варіант дуже, тут просто в буквальному сенсі. Все, дякую, що ви мене прослухали, перший варіант. Так, королеву ми прибираємо. Далі у нас другий варіант. Друга королева мечів. Королева мечів. Так, зараз перетасуємо. Що потрібно? Що станеться прямо зараз? Дивимося, що станеться. Королеві мечів прямо зараз.
Давайте я трошки так. Добре, дві карти вийшла, хай будуть. Ще секунду. Щось я не можу зрозуміти, що це таке. Давайте скажемо так. Другий варіант для королеви мечів. Ну, тут дуже странний такий варіант. Чому странний, щас я розповім. Тут можна якось його роздвоїти. По-перше, питання у нас як стоїть, що станеться прямо зараз. Ну, зараз прямо станеться, у вас буде розмова. Тут жінка працює з чоловіками, колектив чоловіків. Раз, два, три, одні чоловіки, одні чоловіки. Ви одна серед чоловіків. І тут відбудеться якась розмова з приводу роботи. Тобто ви працюєте в колективі чоловіків, буде розмова на роботі. Прям десь ви будете знаходитися на роботі. Біля вас є, ну, тут багато чоловіків, один чоловік, я б сказала, він як фізично кудись буде, у вас розмова, що він кудись піде, кудись буде їхати. Тобто буде тримати рух, рухатися. А я б сказала, тут як розрабатується стратегія, план, вибір плану, путі, шляху, дороги.
Тобто він буде розвідувати, як вам краще піти, оминути якийсь, давайте скажемо так, як сказати, поганий, оминути щось плохе, щось погане, там, де може бути сильна руйнація. Або, наприклад, це коли ви по роботі, наприклад, у вас фірма, да, і ви будете розрабатувати стратегію, щоб не за, ну, з якимось чоловіком він буде розвідувати в буквальному сенсі конкурента, як він, ну, щоб розробити такий план, як вам, наприклад, якщо товар, то як вам краще його в буквальному сенсі довести, щоб не було руйнації чогось, щоб не понести якісь, я б сказала, понести як втрат. Але саме і ще це А варіант і Б, саме Б, він, я скажу, він, <clears throat> ну, тобто к цьому розкладу можна сказати варіант Б. В мене він зразу виник. Я вам скажу, він саме такий головний. Тут жінка буде в колективі чоловіків, на роботі, в прямому сенсі. Зараз ви <clears throat> будете посилати якогось чоловіка розвідувати в буквальному сенсі для того, якийсь шлях для перемоги, щоб вам краще перейти дорогу, якийсь шлях, як розробити, щоб оминути конкурента, вибачте, або ворога, вибачте, щоб не було руйнації, щоб всі могли вийти з якоїсь зони руйнації, всі, не один, а всі, щоб вийшли. І будете посилати якогось чоловіка. Вибачте, в нас війна, це, знаєте, як, я не знаю, чому так хтось, якщо дивиться, то тут жінка, ну, тут жінка і чоловіки, тут, знаєте, як на війні розвідувати, наприклад, де ворог, де він знаходиться, да? Коли перш ніж йти і щось робити, посилається людина, вона розвідує, як шляхи, там, куди вам продвинутися, або як вам вийти з от поганої ситуації, де руйнація, можливо, сильна руйнація, сильно бомблять, щоб вийшла ціла рота, цілий отряд вийшов, щоб всіх, щоб всі стали, вибачте, живими, щоб не було жертв, уникнути жертв. Бо тут у вас в прошлому, я б сказала, разі могли бути великі жертви. Тут отак от, щоб уникнути як мога жертв людських жертв. Вибачте, такий варіант. Вибачте, ну чомусь так мене вийшло. Такий варіант. Можливо, тут і військові, жінка військова.
Колектив чоловіків, багато чоловіків, дуже багато чоловіків. Дякую, що ви мене прослухали. Другий варіант. Давайте наразі перейдемо до третього варіанту. Вам дякую. Королеву ми відкладаємо, залишаємо королеву жезлів. У нас королева жезлів. Так, питання. Що станеться прямо зараз для королеви жезлів? Бачите, де? Королева, моя ти королева. Що станеться для королеви жезлів? Ух ти. Ух ти. Так, третій варіант. <clears throat> Що станеться прямо зараз для королеви жезлів? Що станеться? Тут в буквальному сенсі ви дуже будете переживаєте. Тут жінка, яка тут переживає за свою дитину. За дитину або дітей, двох чоловіків. Або одного, або двох. Чомусь так. В буквальному сенсі ви тут дуже переживаєте за те, що щось може статися, що зруйнує їх життя. Ну, прям, ну, таке, знаєте, або пожежа, або взрив. Ви дуже-дуже-дуже тут будете, ви переживаєте за діток, за своїх діток. Можливо, до речі, близнюки, двойнята, таке щось. За діток. Дуже-дуже тут переживає за діток жінка. І прямо зараз у вас буде розмова, відбудеться в буквальному сенсі розмова, що з ними все добре, але будуть, вибачте, на тілі, щось буде на тілі. Або поранення, ну, якщо тут така, знаєте, або взрыв, пожар, ну, щось таке, переполох, взрыв, от сильний такий. Коли, знаєте, отак чомусь багато огня, отак аж прям такий Такий, знаєте, пожежа, мені хочеться сказати. Значить, розмова відбудеться, шанс на розмову, розмова буде, що фізично вони живі, все гарно, але ви будете опечалені, щось на тілі буде. Поранення, рани, ожоги, рани буде, але дай Бог, вони живі. Усе. Омрачить те, що щось буде, ну, з тілом. Тобто з ними вони остануться ці, ну, або один, або два чоловіки, ваші діти, або близнюки, або двойняшки, вони залишаться в живих, але це буде така маленька їх перемога, вам прям аж легше стане, але щось буде на тілі. На тілі буде, ну, рани на тілі, скажімо так. Рани на тілі. Або в тілі будуть, знаєте, коли щось рикошетить і залишається щось в тілі. Прийдеться робити, я так розумію, або операцію, бо тут йдеться, я б сказала, що біля них буде, коли вони вам будуть дзвонити, або з лікарні, або може бути, вибачте, на час війна, можливо, там, ну, там на фронті, да, будемо казати, господи, знаходиться лікар, який оказує допомогу. Це раз варіант. Або якщо ви переживаєте за свою дитину, він на фронті, але він лікар, який допомагає воїнам. Ось так. І буде шанс, ну, поговорити, що з ним теж все нормально, він живий, допомагає, але ось щось може бути, якесь в нього поранення. Це буде якось вас омрачить, але з ним буде все гарно. Тобто, якщо, можливо, ви чекали дзвінка, зв'язку, ось людина з'явиться на зв'язку. Ось такий варіант. Дякую, що ви прослухали. Так, хоп. В сенсі, так. Третій варіант. Дякую. Ми перейдемо до четвертого варіанту. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів. Що станеться прямо зараз для королеви Пентаклів? Давайте. Так, королева Пентаклів. Подивимось, да? Щось.
Так, четвертий варіант, королева пентаклів. Що станеться прямо зараз? Я так скажу так, прямо зараз ви вирішите рухатись. Я скажу так, а тут на даний момент ви приймете дуже доленосний вибір для себе з приводу того, чого ви боялися. Ви дуже чогось боялися і дуже боялися це робити. В буквальному сенсі страх вас поглинав. І тут я б сказала так, це можливо з приводу або якогось чоловіка, кудись їхати до чоловіка. Ви або боялися втратити його, і тут з якихось таких причин вам прийшлось уїхати від нього, і ви дуже переживали, що буде, що станеться, що не станеться. Тут ви вирішуєте на свій страх, ризик, просто в буквальному сенсі, на фізичному рівні ви їдете, ну, наприклад, і вже покупаєте, ну, це не обов'язково їхати, можливо, і онлайн, ви покупаєте в буквальному сенсі квіточок на поїздку кудись, їдете туди, откуда ви приїхали і дуже боялися. Там у вас пов'язане, наприклад, у вас є якась, ну, наприклад, якесь своє житло, туди ви їдете, де ваше житло, де якісь офіціальні документи, де, можливо, ви народилися і де, можливо, вас чекає чоловік. Чекає чоловік, як, ну, друга половинка, яку ви залишили. Тобто, от зараз просто буквально в сенсі людина, яка дивиться, якщо це ваш варіант, то ви вже придбаєте квиток і вирішуєте їхати. Тобто ви вагалися 50 на 50, наприклад, або чоловік приїде до вас, або ви щось не виходило. І тут уже хоп, і я приймаю рішення, я беру, трохи переживаю, моторошно, погано сплю, але я, знаєте, тут як в буквальному сенсі одіти броню, стати воїном, але перемогти долю і придбати. І це, кстати, я б сказала, добра карта лежить на те, що ви зробите.
Купите квиток і, я так розумію, будете їхати. Ось такий варіант. <laughs> Купити квиток. Просто так, повторюсь, хочеться сказати на свій страх, ризик. Що ви так боїтеся, бо обставини ще по цій ситуації, які не залежать від вас, а що ви хочете, ну, поїхати туди, наприклад, повернутися, да? Де там щось таке проходить, що ви боїтеся. Просто думаєте їхати, робити, не робити, повертатися, їхати, не їхати, бачити, не бачити. Але ви тут просто так, 50 на 50, так, хоп, вирішила сама і зробила остаточний вибір. Поїдете ви, чоловіку не вийде до вас приїхати, ви їдете ви. Ось так. Такий варіант. <laughs> Дякую, що ви прослухали мене. Четвертий варіант. Все. Бажаю вам, щоб всі здійснилися ваші мрії, цілі, як я б сказала, найкраще для вас. Хай вам щастить, бережіть себе і до побачення. Дякую.